Доброго ранку, діти! Сьогодні в нас ознайомлення з соціумом і будемо розмовляти про сонячну систему в космосі. Сьогодні до нас на заняття знову прийшов Незнайко. Він хоче послухати і знати все про космос, а також про сонячну систему, які планети там знаходяться. Тож, будь ласка, слухайте і ви уважно. Сонце – це найближча до нашої планети зірка. Це центр сонячної системи. Погляньте, яке сонце. У сонячній системі є мільярди комет. Зорі, що падають, метеоритний дощ. Метеорит – це космічне тіло, що впало на поверхню Землі. У сонячній системі 8 планет великих. Це Меркурій, Венера, Земля, Марс, Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Усі вони менші від Сонця і не випромінюють світла. Меркурій, Венера, Земля і Марс – це невеликі планети. Це планети земної групи. За своїми розмірами, щільністю та внутрішньою будовою вони схожі на Землю. Марс, Венера, Меркурій і Земля. Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун значно більші за розмірами. Їх називають газовими гігантами. Сатурн, Нептун, Уран і Юпітер. Планета – це велике кулеподібне небесне тіло, що обертається навколо Сонця. Планети – це холодні тіла, які світяться відбитим сонячним світлом. Сонце освітлює і нагріває планети. Шлях, якими планета рухається навколо Сонця, називається орбітою. Сонце разом з небесними тілами, які навколо нього обертаються, утворює сонячну систему. Місяць – це супутник Землі. Місяць разом із Землею рухається навколо Сонця. Місяць не випромінює власного світла, від його поверхні відбиваються сонячні промені, що падають на нього. Місяць учетверо менший за нашу планету Земля. На місяці немає повітря та немає жодних ознак життя.
Сонце – це найближча до Землі зірка. Воно є центром і єдиною зіркою сонячної системи. Сонце – найбільший об'єкт сонячної системи. Якщо уявити Сонце такого розміру, як звичайні двері, то Земля була б такого розміру, як звичайна монетка. Без енергії Сонця не було б життя на нашій планеті. Воно зігріває нас своїм лагідним теплом, дає всім на Землі світло і тепло. Навколо Сонця рухаються астероїди. Нині відомо дуже багато астероїдів. Також навколо Сонця рухаються й комети. Комета – це невелике холодне небесне тіло, що складається з пилу й льоду. Комети називають ще брудним сніжком. Меркурій – найближча і до Сонця, і до Землі планета. Це найменша планета Сонячної системи. Описуючи її, ми багато разів вживаємо слово «надміру». На Меркурії може бути або надміру холодно, або надміру спекотно. Температура в одному й тому ж самому місці, теж може коливатися. Венера – це третій за яскравістю об'єкт на небі Землі після Сонця і Місяця. Найкраще її видно ввечері та вранці, тому що її називають вранішньою або вечірньою зорею. Іноді Венеру називають сестрою Землі або її близнюком. Планети дуже схожі за розмірами. Венера трішечки менша, ніж Земля. День на Венері триває довше. Земля – це п'ята за розміром планета Сонячної системи. Тільки на нашій планеті є головні умови існування життя – вода і повітря. Океани займають більше половини поверхні Землі. Тільки на нашій планеті є атмосфера з достатньою для дихання кількістю кисня. А саме кисень передусім потрібний для дихання людям. Марс – це невелика планета земної групи. Якщо уявити собі Сонце розміром як вхідні двері, то Земля порівняно з ним буде як розміром як монетка, а Марс як таблетка аспірину. Цю планету ще називають червоною, адже ґрунт на ній має червоний відтінок. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Її ще називають газовим гігантом. Юпітер – це найбільша планета Сонячної системи. Її називають газовим гігантом. Якщо Сонце зменшити до розміру дверей, то Юпітер буде завбільшки, як баскетбольний м'ячик.
Сатурн – друга за розміром планета Сонячної системи після Юпітера. Це ще один газовий гігант. Сатурн має найзахопливішу систему кілець з усіх планет Сонячної системи. Їх у Сатурна аж 7. Доба на Сатурні триває лише трохи більше 10 годин. Жовті та золоті смуги в атмосфері Сатурна є результатом дій супершвидких вітрів. Уран – сьома за віддаленістю від Сонця планета Сонячної системи, дуже гарний синьо-зелений велетень. Тож саме Уран є справді блакитною планетою. Він трохи менший від свого найближчого сусіда Сатурна. Його оперізують тонкі, невеликі, такі невидимі кільця. Ще одна загадка Урана. Планета обертається, лежачи на боці, а не по вертикалі, як всі планети. Тому рух Урану навколо Сонця особливий, він котиться уздовж своєї орбіти. Нептун – це найвіддаленіша від Сонця і третя за масою перевищує масу Землі, планета Сонячної системи. Це один з найменших газових гігантів. Нептун має 6 кілець. На Нептуні бувають найсильніші вітри серед усіх планет Сонячної системи. Іноді Нептун, як і Уран, називають крижаним гігантом. Як же рухається наша планета? Подивіться на цю ілюстрацію. А що ж відбувається внаслідок обертання Землі навколо Сонця? Змінюються пори року. Ось, діти, закінчилось наше заняття. Скажіть, вам сподобалось? А що найбільше сподобалось? Що ви дізналися нового про сонячну систему? Які планети нові ви вивчили? Незнайкові також сподобалось наше заняття. Він з нами прощається, і ми з ним попрощаємось. До побачення, до зустрічі, діти!